Дивіться. Там на океан дивіться. І то наша квартира.
Отут ми живемо на Фьючер Вентурі. Отам океан Атлантичний, отам такий великий, називається парк, там, де ми строїли пірамідку прямо з нашого окна. Да, Емік? Емік строїв там пірамідку із вулканічних пород. От, ми вам вирішили показати відео. Саме інтересне, от, що нас зацікавило на цьому острові. Саме незвичайне. Це навіть не океан і не такий вид. От там кусочки лави валяються на цьому полі. Так, Емік, пошли далі. Отут одна спальня. Ідемо далі. Іди, Емік, відкривай дверку. Іди туди далі, йди. Покажемо, що там далі. Пошли туди. Так, тут далі у нас туалет. От, душ, туалет. Кухонька така невелика, ярка. Ще одне ліжко, там, де тато з Еміком спить. Тут кухня.
А я там, де
Куди Емік забіг? Що там таке? Тут такі часи здоровенні. От. Емік, куди покажеш? Що там у нас? Куди Емік любить бігати? Що у нас тут на балкончику? І з цієї сторони теж є хвайний басейн. І там далі теж за домами океан.
Давай.
З двох сторон видно океана. І ми з Еміком купалися в басейні і в океані, да? Це столик, тут наша колясочка двойна, оця сюди ставиться часть. От, і ми з малышами так гуляємо. Но саме інтересне, тут у Еміка всякі цацки, то, що хазяїн оставив. От. От така тут у нас жабка скаже. Но саме цікаве, що нас удивило на цьому острові, замечательність, це ні породи магми, ні вулканічні породи, ні океан, ні те, що так дуже тепло і гарно. А те є, я аж прозрів, як побачив сонце. От. Зараз тато достане, Емічок. От, Future Ventura. А цей холодильник. Вибачаємося, вже він почти пустий, бо ми вже скоро виїжджаємо, бо цей холодильник необычный. Бо він зроблений. Вот. Фабрикує он Україна. Він зроблений Україна. Він зроблений в Україні, цей холодильник. Бачите, люди? Це ж треба було з України аж сюди його затащити. Де Україна, а де Канарські острова? В Атлантичному океані. А Україна аж на вот там за Польщею, під Росією. Вот так, друзья. Даже в В Канарських островах є українські холодильники. А ми з вами прощаємося, а це Емічок таку знайшов собі коробочку з іграшками. Да, всякі цацьки. Те, що цей хазяїн залишив, яку квартиру здає. Всякі інструменти, там лампочки, всякі болтики. А ми з вами прощаємося. От недавно була шторм і буря, як ми робили Емік, десь часа 3 чи 4 години тому назад, от строїли пірамідку. А зараз вже сонечко, замечательна погода. Так що рано чи поздно шторм і буря прекращаються і гарні дні починаються. А ми вам бажаємо гарного теж от дня. По мірі можливості відпочивайте. І бувайте. Емі, що скаже? Емі скаже те, що.
Бувайте. Одеса.